Вітаю, шановні телеглядачі, в нашій програмі «Новий погляд». Сьогодні мені доволі приємно спілкуватися з гостем, який прийшов у нашу студію, а це мій колега Руслан Коцаба, блогер, інформаційний аналітик. Вітаю, пане Руслане.
Доброго дня всім вам теж, і глядачам, і вам теж.
Вдячний, що ти прийшов до нас у студію, оскільки я знаю, що ти буквально декілька днів як повернувся з зони АТО, де практично в довший час перебував, і я так думаю, що ти маєш чим поділитися з нашими телеглядачами саме про ті враження, які складають на людину, яка є безпосередньо як журналіст в тій гущі подій, які мають місце в нашій країні, саме в зоні АТО.
Ну, ви знаєте, пане Андрію, що в мене щось переважно, коли, якщо говорити всю правду, а я не є пропагандист, чи не є, скажімо, прес-служба армії, щоб я їх там хвалив, то очима справжнього журналіста, тобто критичного журналіста, який хоче, щоб армія наша ставала кращою.
Ну, наші телеглядачі всі знають, що ви є критичним журналістом.
Ну, ні, ну, власне, я боюсь просто, що цей ефір знов буде скандальний і знов будуть звинувачувати Коцабу, що він робить інформаційні провокації, які ослаблюють національний дух. Там, і тому. Але в будь-якому разі.
Але по великому рахунку, що можливо було зрозуміло нашим телеглядачам, ну, справжнє обличчя журналіста є тільки тоді, коли він говорить правду. Ту правду, яка не завжди комусь є до вподоби. Та правда не завжди, яка є, так би мовити, тим, що люди хочуть чути. В цьому наша робота, якщо так розібратися. І зараз є можливість про це говорити.
Ну, Андрію, тут є така ситуація, що коли я, скажімо, робив журналістські розслідування і наживав собі ворогів, так, регулярно, то це було одне. Це тут мені допомагав мій бунтівний характер, пошуки правди і моя сміливість, тобто те, що я не боявся сказати правду і вмів її донести. Але в мене зараз професія специфічна, дуже рідкісна в нас в регіоні – це військовий журналіст. Військового журналіста дійсно треба, так як хірурга, не нашкодити. Бо якщо, скажімо, ми всі журналісти є провокатори, тобто ми провокуємо щось, щоб воно показало, наскільки воно гниле, або навпаки є добре. То в даній ситуації військові журналісти, ці провокації, вони можуть як мінімум закінчитися втратою іміджу, громадським несприйняттям. І, можливо, навіть і якимись проблемами з точки зору, що якщо якийсь поранений інвалід АТО вирішить, що я його особистий ворог, бо я сказав те, що він сам собі боявся признатися, і може, ну, якусь там зробити там, якісь там атентати і тому подібне.
Ну, ми не будемо про це говорити. Очевидно, що є все-таки журналістська етика, є якісь допустимі міри, про що ми і, зокрема, в військовій журналістиці, очевидно.
Військові журналісти.
Але, тим не менше, ви були очевидцем всіх подій. Хотілося б з перших уст почути, де був, що робив, тобто, що вдалося відзняти, що вдалося побачити і чим можна поділитися.
Ну, фактично, дійсно, з кінця травня я в зоні бойових дій, починаючи, як я поїхав, був В Айдар. Я був, до речі, першим журналістом, який приїхав в Айдар, батальйон Айдар. Потім, відповідно, сумнозвісна чи славнозвісна <laughs> історія з тим, що мені єдиному українському журналісту дали акредитацію в ЛНР. Потім знов поїхав я в Краматорськ, Славянськ, якраз вони тільки-тільки звільнилися, українська армія зайшла, коли вийшов звідти Стрілков. Потім ДНР, потім знов Айдар, Щастя, я там був на виборах тиждень до і після виборів там дивилися, рахували результати і дивувалися, чому люди, які так натерпілися над війни, знову голосують за тих, які ту війну спровокували.
Так, і організували.
І зараз я поїхав, у мене був маршрут дуже обширний, тобто я з Маріуполя їхав вздовж фронтової лінії, тобто вздовж Донецької області, так, на меже якраз.
Межі між...
Це Краматорськ, Лисичанськ, Артемівськ, Попасна, одним словом, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, оце все я побував. Ну, мушу вам сказати, що моя точка зору, вона буде, звичайно, відрізнятися від загальноприйнятої точки зору. Не в тому, що я наперекір хочу сказати, ні. Справа в тім, що
Ну, вона завжди відрізнялася, тому, можливо,
ви розумієте, то, що говорять люди, вони є споживачі інформаційного продукту. Інформаційного продукту, який вкладається їм, скажімо, з телеканалів, які мають свого власника.
ну, та й не тільки з телеканалів, але й з інтернет-мереж, з газет і так далі.
Ні, ну, є, ну так, але маю на увазі все ж таки в основному найширший споживач це є телевізійний, телеглядач. І телеглядач, він споживає канали, які найбільш розкручені. І, скажімо, коли канал має власника, а власник має інтерес у продовженні війни, бо тому що вона там на півмільярда тендери на постачання в армію солярки, так, дизельного пального, або, скажімо, на 100 мільйонів він постачає кевларові шлеми чи бронежилети, то тоді такі власники телеканалів, вони ж в природі, вони не хочуть закінчення війни, завершення, ну вони, відповідно, і трошки викривляють дійсність.
Угу.
Якщо, скажімо, говорити достеменно, то підтверджує всі мої найгірші прогнози. Перше, те, що ми маємо дуже велику біду, коли не пішли на поганий мир замість доброї війни. Друге, це теж дуже важливо, те, що суспільство є роздратоване і такі, знаєте, як оті бджоли, коли вони рояться, і їх не можна ні чіпати, їх якщо брати, то всіх разом.
Так.
Бо частину роя не можна, тому що другу частину вона тоді, та, що не ну, без матки виходить, вона тоді в рознос все пустить.
Так, або водою приглушувати, щоб вони присіли і почекали.
І пасічника, і всі. І от зараз от таке саме суспільство, ви розумієте, зараз коли...
Ну, суспільство роздратовано через те, що воно не знає, що відбувається, чому так все відбувається, чому люди гинуть і немає рішучих кроків, чи, можливо, це боязнь.
А ви знаєте, що, тому що якщо от говорити про інформаційну політику, То наша держава, вона її, і якщо, ну, говорять, програла
Так, війну інформаційну програли, так, воно десь говорить,
інформаційну, а вона і не мала інформаційної політики. Так само, як держава досі не має національної ідеї, національного міфу. І тому, як можна було програти те, чого не було?
чого не було.
Не було самої битви. Просто ми втратили людей, територію, прихильність людей, які є на Донбасі. Це ж наші люди, вони з українськими паспортами досі. Втратили через те, що з ними ніхто не працював. Вони достеменно не знали, дивлячись російські телеканали, російські радіо, слухаючи і споживаючи російську, не російську мову, а російську пресу, тим, що вони є, по суті, російські люди. І їм зараз дуже важко, бо тому що в них дилема, внутрішня дилема. Вони бачать, що все пішло на шкерберть, втратили бізнес, майно, місце для проживання, перспективи.
Вони не мають можливості виїхати і виїхати кудись не мають можливості.
Та, перспективи втратили, але при тому всьому наживаються тільки ті люди, які, ну, в нас, я сказав, які люди наживаються на війні, так? Це олігархи. А в них наживаються теж свої люди, які, скажімо, мали бізнес з Росією, і в них, в принципі, так особливо дуже втрати немає фінансових. Більше того, в них, можливо, якісь нові ринки і тому подібне. І я би казав всім людям бути дуже перебірливими зараз у виборі джерела інформації. Або, бодай, хоча б сприймати інформацію з різних джерел. Бо тому що швидше всього, що це може бути або заідеологізована, або занадто комерціалізована, або взагалі відверта брехня. От, власне, я ті всі міфи стараюся розвінчувати. Бо коли, скажімо, я говорю, що от недавно там бомбардували Попасну. І це ж одно діло, коли гради, ну я вже, як то кажуть, досвідчений, я вже тільки слухаю, як гради полетіли, і потім треба дивитися, бо там, знаєте, трошки зробили психоз, що як град, то обов'язково загибель. Ні. Град, коли вилітає, ще в нас є мінімум 1,5 хвилини, щоб врятуватися, поки воно в повітрі. Ти її почув, бо звук швидко пройшов. І ти маєш можливість знайти будь-яке укриття. Все, що має бути нижче лінії горизонту, це як твоє спасіння.
Нижче рівня землі.
Нижче рівня землі. І тому я вам скажу, що коли от почув гради, потім бах, уже наші бухкають. Ну, я розумію, оці САУ, в них такий, це дуже такі потужні, це самоходні артилерійські установки. Це типу як танк, але він дулом тако догори стріляє на 40 кілометрів. Я хочу зробити про це сюжет, а мені кажуть, а ми не можемо коментувати. Я кажу, ну стоп, ну це ж нормально, коли йде війна, ви стріляєте у відповідь. Вони Попасній там, до речі, знищили гуртожиток, два поверхи гуртожитку знесли, який Там, до речі, переселенці з Первомайська були. І навіть один хлопець загинув, і двоє ще були важко поранені. Я про це зробив, але кажу, давайте зробимо, як українська армія воює. Ні, та про таке не можна говорити. Ну,
Так, тому що ми в перемир'ї, ми не можемо про це говорити, що ми воюємо.
та ну яке перемир'я? Це перемир'я, знаєте, для якихось лохів. Нема перемир'я. Є війна, яка просто має гарячу стадію і таку, скажімо, прохолодну стадію, теплу. Немає холодної стадії, бо тому що реально йде війна щодня, щодня гинуть люди.
Руслане, чи розуміють ті місцеві люди, які живуть, бо тому що ми бачимо дуже багато всякої інформації про те, що люди не розуміють, звідки стріляють, хто є дійсно ворогом. Наскільки це розуміння в людей вже є за такий великий період часу?
По-перше, дуже поширений міф, що ополченці стріляють в ополченців.
Ну, зараз говорять так, говорять, що там козаки воюють за території.
Самі в себе. Є, ви розумієте, я вам чесно кажу, це настільки неприємно, це настільки мені тих журналістів би хотілося просто пошматувати, ну, фізично навіть. Бо тому що це великий міф. Треба визнати, що якщо війна, якщо стріляють в нас, стріляємо і ми. Треба визнати, що і в ополченців, і в сепаратистів, і в української армії, і в добровольчих загонах є прострочені боєприпаси. Боєприпаси, які 50-х, 60-х років. Нема. Нові боєприпаси, які там, скажімо, допустимо, 80-х, 90-х Україна продавала, торгувала. Все інше, то, що в складах, то, що генерал не встигли розікрасти і не познищували, це воно п'ятий клас точності, це найнижчий клас точності. Це снаряд через раз може вистрілити, а якщо і вистрілює, то хто зна куди летить. Скажіть, будь ласка, чому ми не можемо визнати, так, буває, що попадаємо в мирних. Буває, ми приносимо вибачення, бо це війна. Ми вас закликаємо всіх евакуйовуватися з тих точок або повідомляти нас, коли, скажімо, в коробці з дев'ятиповерхової будинку посередині розположилася батарея граду і стріляються, щоб ви знали, що зараз там, де була батарея граду, буде ну, вогонь.
Так, буде у відповідь. Але чи мають люди можливість чим попередити?
Ви розумієте, про це ніхто не говорить, і получають, а говорять взамін то, що сепаратисти стріляють по своїх сепаратистах, щоб викликати ненависть до української армії. Ну скажіть, ну це не дебілізм. Андрію, ну це ж просто-напросто воно втрачається довіра до українських інформаційних агентств, які це поширюють, до української влади, яка цим бравує. І врешті-решт вона провокує ненависть у місцевих людей. А їх там, повірте, великий відсоток людей не ходив на жодні референдуми, не ходили на жодні вибори. Вони просто хотіли жити, щоб їх мінімум чіпали політики, військові.
Спокійно жити.
Просто жити хотіли. Люди ж вони однакові, чи на сході, чи на заході. Ви розумієте, коли оцю всю брехню почули, вони автоматично будуть проти України.
І хто тому виною? Я? Вони мені говорять: "Руслан, це не можна писати". Чекайте, я кажу, а може, я буду навпаки про це говорити, писати, щоб ви ставали адекватніше. Якщо, скажімо, є якісь там спецгрупи, спецура, оті всі диверсійні, воюйте таким чином. Чому мають гинути мирні люди? Андрій, я вам просто поясню.
Та не тільки мирні, але й ті.
Ні, ну скажіть, будь ласка, коли, скажімо, гине там сторони сепаратистів або сторони української армії, за нього відповідає якийсь командир, сержант, майор, бо він мав зброю, патрони, треба було то все списати, утилізувати, якщо людину вбили. А за мирних ніхто не відповідає. Але інформація про вбивство мирних, вона в тисячі разів сильніше розходиться і масовіше, бо тому що мирні живуть між мирними. І коли побачили, що гуляла жінка з дитиною, так? І тут поряд зірвалася міна і їх розірвала на шматки. Та це буде цілий мікрорайон. І ще з такими подробицями, яких не було. Прибрешуть, і ця інформація взагалі тоді знівелює будь-яку можливість інформаційного впливу на тих людей. Повірте, там нормальні люди. Те, що в нас такі, знаєте, зробили жупел, що от обов'язково з Східної України це має бути обдовбаний наркотиками або алкоголем шахтар з чорним обличчям. Ну це нікуди не. Ну, я розумію, що має бути якась військова пропаганда. Ну, але, по-перше, вона має бути в якихось стандартах.